Привіт! Всім доброго ранку. Прасую. Швиденько прасую, поки є світло. Довго лежала. Ну, не хочеться мені ранком вставати і десь бігти, не хочеться. Треба якось перейти на після обіду. Після обіду ходить, та й все. Сьогодні ще й ішов вранці дощ. Я вчора своєму помічнику позвонила, що я на базар не йду. Тому що я получаюсь в мінусі у середу. Вийду та поплачу містове, йому заплатить, таксі додому взяти, бо додому тяжко йти. Завжди щось же ж куплю обов'язково. Ну, таке. Не хочу. Ціліші будуть гроші, як я буду вдома. Та й таке, ну, в середу. В п'ятницю, може, і піду. Подивлюсь по погоді. Вчора потравила мух та понападало. То треба попідмітати трошки. Ой, мухи ж сильно лізуть зараз в хату. Сильно не співаєш двері закривати. А їх уже повно. Зараз ще на вікні треба там позмітати. Щось світло не вимикають. Вже чекаю, що вимкнуть, а його не вимикають. Так, отакий буде в мене сніданочок. Не знаю, скільки він мене протримає, ну, три кусочка сиру з маслом і горішки. Все, давайте. Доброго всім ранку, гарного всім дня і смачної кави.
Так, дівчатка, на обід готую собі овочеве рагу. У мене є пів кабачка, капуста, цибулька, перчинка і морковка. Зараз обчищу кабачок, розріжу його, витягну серединку і поріжу на кубики. Так, лазила в погріб, дістала консерву. Хочу сьогодні, хочу риби. Сережа всю не взяв, сказав, мені багато. Так, і дістала приправу, зараз вкину у овочі. Ой, приправа на борщ. Зараз витру. Кидаю. Так, все. Овочеве рагу майже готове. Зараз буду обідати. Чи обідати, чи снідати. Ну, обідати, бо я отож вранці сир, да, каву. Вранці сир, кава і горішки. І ось вже 13 година, я вже хочу їсти, ну, терпімо. Так. Відкриваю консерву. Рибка мерлуза, да? Пам'ятаєте? Дуже добра, дуже добра рибка. Дівчатка, робіть. Буде вам своя консерва. Так ви знаєте, що ви її зробили? З риби, да? Так, це у погріб, це у холодильник. Вже ждала, ждала, ну, бачу, що не будуть вимикати. Так, і в мене ще залишились два деруна із вчорашнього дня. Все, чищу яйця і буду обідати. Ой, переговорила до обіду із Сережиною одною сестрою, з другою сестрою. Сережа є двоюрідна, живе в Миколаєві. Каже, цю ніч просиділи, всю ніч до ранку в підвалі.
От, а Сережина рідна сестра в Італії. Переговорили. З Сережею поговорили. От так півдня пройшло. У балачках. Ну, це теж треба. Це теж треба. Такий у мене колір. Мені подобається. А вам? Вам теж подобається. Ви мені писали, що вам подобається. Ну, таке. Зараз пообідаю. От. Ну, піду відпочивати, що робити. На вулиці мокро, пройшов дощ. Знову на город не підеш. Може, буде бабине літо якось у нас. Тоді піду. А зараз там нема що робити. Мокро. Так, все. Всім смачного. Всім смачного, хто зі мною. Муха, зараза. Ой, ну нічого, все, давайте. Так, все, я вже пообідала. Покажу вам, що залишилось, бо не думайте, що я там все з'їла. Ось рагу. І це млинець один. Не захотіла. Все, я наїлася. Чаєм зап'ю. Піду відпочивати. <laughs> Зараз у нас яка година? Зараз гляну. 13:32. Можна відпочивати до 16-ї. Потім йдемо на фізкультуру. Ось так. Так буде. Так і проходить день, да? Так і життя проходить, не тільки день. Да. Що не поробиш? Від нас нічого не залежить. П'ю каву. А що робить? Замість шоколадки у мене сливи. Та й все. Поп'ю каву, тоді що я? Схожу до котиків, до мамкиних, своїм собачкам дам. Та і все. А потім піду на фізкультуру.
Так, 16 година. Біжу до мамкиних тваринок. Не знаю, що одягати. Зараз пройдусь, це побачу, що одягати, а потім піду на фізкультуру. Мені ще треба й на город зібрати помідори зелені там є. Ну, поки що так, поки що йду, треба погодувати малечу. Отак. Так, хотіла одягати мамкину жилетку, та й передумала. Зараз побачу, може, ще й одягну. Може, так холодно. В неї дві було. Одну вона весь час носила, а друга в неї була як типа парадна, вона її не носила геть. Ну, геть новенька. Виглянула вітер, треба одягатися. Може, і ці тонкі в мене лосіни, ну мені головне, щоб легені не застудить, бо в мене вже було два рази запалення легень. Двостороннє причому. Це мамина тілогрієчка, мене буде гріти. Ось так. Ну, тепер я пішла. Тепер я пішла. Біжимо ми сніжком, да? Ну, що ти? Гайда. Давай, давай, біжи, давай. Ой, молодець. Ой, молодець. Жде, не може дождати. 16:33, ми в путі. Як буде жарко, там скину я тілогрієчку. От. Ну, вже будемо ходити по вечорам. Вранці не хочу. Роса сильна. Приходжу, ноги геть мокрі. Ну, ніякого тобі задоволення. А ввечері ось собі пройдусь та й пороблю вправи. Та й буде порядок, да? Сніжок вперед, <laughs> я ззаді. Так, давайте. Лебідь геть стоїть на березі і не боїться нікого нічого, да? Поскуб, мабуть, гусей, бо гуси он бояться в річку зайти. А він один тут сидить. Так, жарко мені. Ну, вже так і буду йти. Сонце там ще бачу. Ну нічого, виходиш, наче холодно. А ось іду, та й жарко. Ну нічого, вже якось дойду круг, а потім скину.
16:41, ми біля мосту. Взагалі жарко, сонце. Так, зараз скидаю і жилетку, і кофту, мабуть. Ну, поки що жилетку скину. Яка краса. Дивіться. Ну, от сиділа б я в хаті. Я б його це все побачила. Оцю зелень, оце сонце. Ну, ходіть, дівчатка. Ходіть і все. І радійте, що ви можете ходити. Заставляйте себе, як не хочеться. Ось як я. От заставляю себе і все. Тому що прийде час, коли захочеться ходити, а ти вже не зможеш, бо прийде такий час. Так що так, дівчатка, заставляйте себе. І я себе заставляю. І ви зі мною ходіть, а я буду з вами. Давайте. Я вже біля свого дерева. Так. Ну, не знаю, скидать кофту, не скидать. Поки що не буду скидати так. Розстібнусь і все. Так, буду робити вправи. Сніжок сидить, да?
Мій хороший, мій розумний. Мій хороший собачка. Самий, самий розумний, самий хороший.
Раз, два, три.
Так, все. Пляшки поховала, бо не можна так залишати. Фух, ідемо додому. Мені сонце очі забиває. Ідемо додому, ще треба збирати помідори. Зелені. Пішли. Так, назбирала я собі помідор. І тьотя Валя собі назбирала два відра, пішла. Моя сусідка. Все на сьогодні хорош. Так, мої дорогенькі, буду вечерять. От. Вже 18 година. Сьогодні я собою задоволена. Я сьогодні молодець, сходила на фізкультуру, позаймалася. Сьогодні не порушувала нічого так. По їжі нічого не порушувала, все правильно їла. Ну і все, так на ніч ще. Ніч велика, то треба щось підвечерять, бо десь отам о 9, о 10 захочеться їсти. Все. Дякую вам, що ви мене дивилися. Дякую, що дивитесь мене, що пишете мені коментарі, що витрачаєте на мене свій час, що підписуєтесь на мій канал. Я вам дуже вдячна. І до завтра, мої дорогенькі. До зустрічі, до побачення. Бережіть себе.